Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Тема сьогоднішнього відео стосується, як власне особисте жлобство приводить до повторних витрат на ремонт автомобіля. Перед тим, як почати, ви ставите вподобайку під відео, а я продовжую вам розповідати. Поїхали. Нещодавно ви на моєму каналі мали можливість бачити відео щодо Volkswagen Golf, тобто про другий автомобіль у нашій сім'ї, де я розповідав, що провів ТО буквально недавно, де було замінено задні гальмівні колодки, також було проведено ТО щодо заміни мастила. Під час заміни колодок також було замінено один лівий супорт, а також огляд автомобіля на предмет його справності. На той момент у мене вже виникали певні сумніви щодо нормальної роботи також правого супорта, а також щодо справності самих тросів, які йдуть на ручне гальмо. Однак, все-таки я порахував, що на той момент ще не варто це здійснювати заміну, що літо я ще поїжджу, тобто теплий час року, а далі здійсню заміну. Однак не все так просто і не все так гадалося, як вийшло по факту. Буквально через 3 тижні після проведеного ремонту, виїжджаючи з паркування, у автомобіля заклинуло праве заднє колесо. Воно заклинуло не сильно, однак цього вистачило для того, щоб, власне, перегріти задній диск, а також щоб згоріли колодки. Колесо піддимлювало, на той момент відео я не знімав, тому що було не до того, власне. Після проведеної діагностики на СТО диск дійсно був червоного кольору, перегрітий, зараз ви це зможете побачити на фото. Після чого детального огляду було прийнято рішення, що необхідно здійснювати заміну, тобто гальмівного диска, гальмівних колодок, а також в несправності прийшло в сам ступічний підшипник.
Ну, то, що розслаблений. Це що в роликах є вже. Оригінал. Проблема у них буває, ця лента набухає, розстає і перестає АБС робити.
А ну давай той. Вітя потрусить.
Чуть-чуть є. Ну, воно має зжатися. На цій смазці.
Не такий звук.
Не такі, бо і смазка є.
Угу. Власне, із-за свого жлобства, небажання на той момент здійснити заміну попереднє, фактично я попав ще не на великі гроші, тільки 800-900 гривень це вартість колодок. Однак, все-таки неприємності в плані особистого часу, витрачений на повторний ремонт, все-таки клопоту доставив. Ось все, що було придбано мною для автомобіля. Як кажуть, скупий платить двічі. Гальмівні колодки Фередо.
Ось номер. Гальмівні диски Zimmermann. Ось номер. Далі це є у нас ступічний підшипник. Він є ідентичний, що на праву, що на ліву сторону. Іде разом з кришечкою, з болтом. І сам ось такий підшипник. Плюс ще один супорт задній, правий. Ось номер. Крім того, було здійснено заміну гальмівних тросів. Значить, ціна питання усіх цих робіт приблизно разом з роботою склала 9 тисяч гривень. Не робіть так, як зробив я. Жлобство завжди призведе до повторних витрат, а також витрат коштів на ваш автомобіль. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Всім мирного неба та все буде Україна!